Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була у неї сестра, що звалася Марія. Ця сівши на Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, що мені помогла. Озвався Господь до неї, промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він це говорив, якась жінка підняла голос між народу і сказала до нього: Блажене лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: Блажені ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Щиро дякую усім, що прийшли на день народження до Пресвятої Богородиці, до Марії. Сьогодні ми святкуємо пам'ять її дня народження. Саме народжується Марія, народжується та, з якої починається спасіння. Народжується та, яку вибрав Господь, народжується та, яка стає на голову змія, диявола, яка трошить голову змія. Народжується та, на яку всі чекали давно. Господь вибирає Марію на матір її сина. Тому ми вшановуємо її як Богородицю, та, що породила Бога. Однак сьогодні є свято дня народження Марії. Знаємо, що Марія народилася від батьків Йоакима і Анни, і завтра якраз церква буде вшановувати їхню пам'ять. Марія – це ніби просте слово, слово жінки, але скільки воно вміщає у собі, вміщає материнської любові, вміщає любові до Господа Бога, вміщає те, що вона зрозуміла відчитати Божу волю, вміщає те, що вона є свята. Марія.
Всі ми молимося до Марії, молимося і просимо про допомогу, звертаємося до неї. І ми знаємо, що Марія ніколи не відкидає дитини, яка прибігає до нього. Марія, вона є поруч з нами, вона є наша небесна мати. Ми знаємо, що дуже є багато місць у світі, де саме Пресвята Богородиця об'являлася. І завжди на тих місцях, де люди-паломники моляться, відбуваються також і чуда, і духовні, і фізичні. Бо деколи ми дуже хочемо бачити фізичне чудо, але насправді найбільше ми потребуємо духовного зцілення, бо після духовного зцілення вже тоді йде і тілесне також одужання. Однак не завжди ми є стійкими у молитві. Деколи ми молимося і хочемо вже почути відповідь на наші молитви, однак чомусь немає відповіді. Є одна історія, я читав сьогодні в інтернеті про жіночку, чоловік якої пішов воювати на війну. І вона кожного дня постановила собі молитися вервицю. Молилася вервицю, кожного дня бігла до церкви на святу літургію, жертвувала літургію за свого чоловіка, що він живим і здоровим повернувся до домівки, до сім'ї. Вона вірила, що Марія допоможе. Вона вірила, що Марія покриє чоловіка покровом, що він повернеться живим. Однак не так було. Прийшла вістка, зателефонували і сказали, сказали, що ваш чоловік загинув, що він не повернеться додому живим. Жінка впала в великий розпач. Адже як так? Я молилася до Марії, я благала, я просила, мої вервиці, мої служби Божі. Як так? Чому, Боже, чому Марія? І вона сказала, що більше ноги не буде її в церкві. Вона дуже розчарувалася. Можемо зрозуміти, бо втрата близької людини – це й великий біль. Однак прийшов тиждень часу, дзвінок, вона піднімає трубку, телефонують з лікарні і кажуть: ваш чоловік знайшовся, ваш чоловік живий, але тяжко поранений. Жінка впала на коліна, почала дякувати Марії, почала її перепрошувати за її недовіру до неї. Молімося і ми, молімося стійко, молімося з вірою, прибігаймо до Марії. Адже ми бачимо, що зараз маємо війну в Україні, і слава Богу, ми бачимо, що наші війська поступають вперед, що виганяють ворога з нашої землі.
Марія, вона покриває наших воїнів. Адже кожного дня, якщо ви знаєте, є живе телебачення і є трансляція «Жива Вервиця», де моляться тисячі людей вервицю. І кожне Богородице Діво – це є чиєсь врятоване життя. Саме завдяки молитві, саме завдяки вірі, саме завдяки тому, що ми є з Богом, перемога є з нами. Отож, ніколи не опускаймо рук, молімося. Як молитися? Молитися просто, щиро, брати вервицю в руки і пам'ятати, кожне моє Отче наш, кожне моє Богородице Діво – це є врятоване життя в Україні. Знаємо ми якогось воїна на ім'я, молімося за того воїна. Марія, опікуйся ними, віддаю його під твій покров. І молитися, не опускати руки. Тяжко є молитися, бо, знаєте, коли береш вервицю в руки, то відразу приходить думка, ага, ти маєш ще відписати емейл. Починаєш молитися, ага, ще треба посуду домити. Знову починаєш молитися, ага, ти ще це не зробив. І постійно диявол тобі дає тисячу причин, тільки щоб тебе відірвати від вервиці, від молитви, щоб ти щось друге робив, тільки не молився. Чому? Бо він знає, наскільки потужна є молитва. Бо якщо ми молимося, він тоді втрачає владу над нами. Коли ми перестаємо молитися, він тоді знову має владу над нами, знову може керувати нами. Отож молімося щиро, прибігаймо до Марії, віддаваймо наше життя, життя нашого українського народу під її покров. І Марія обов'язково вислухає наші молитви. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.